Вечірня прогулянка. Ідемо на теренкур. Я правильно сказав?
Угу.
Правильно?
Да.
Може, грибів насобираємо. Паша взяв ніж, мама кульок, а я в шльопанцях.
Розетки. Розетка.
Так, ну ось і тернкур. Схема. Маршрут номер раз. Ага. Необхідний час сорок хвилин. У-у-у.
Та ні, що робимо?
Маршрут номер три. Ну ладно, йдемо, подивимось, що тут за теренкур.
Ну що? Там хтось сироїжку важливо вже.
Сироїжки.
Да. Вже сироїжки не беруть, білі беруть.
А щось, а ми йдемо правильно, бо туди теж дорога пішла якась.
А тут багато дерев.
І там є.
Ми компас не взяли, можемо не вернутися обратно. Будемо ночувати там десь в лісі.
Тут дерево впало, ми, мабуть, там не пройдемо, пішли сюди.
О, бачиш, що я казав, що треба сюди йти.
Зараз гриб не знайдемо.
Дивіться під ноги.
Так, нахуй.
Мама гриб знайшла, дивіться, який малехенький.
Давайте ми.
О.
Берем? Берем.
Да, кульок вона розвела здоровий.
О, он ще.
Де? Та то поганка.
А це сироїжки, мабуть. Бо вони, бачиш, цей шляпка.
Реш, решоч, решотчасті.
Угу.
Сироїжок багато, дивіться.
Не, не, не беремо.
Ну ось, тут червива.
Що?
Червива.
Я далі піду.
А, тут багато таких.
Я, я згадую е, цей відео з Тіктока. Як, як жінка кричить: а де гриби? <laughs> Де гриби?
Тут багато всяких грибів тут.
А де гриби?
А ось дивись, Пашу, я ось таке знайшов, вон дивись.
Де?
В основному сироїжки.
Ось дивись ось.
Оце? Оце? Це листочок.
Да. А, листочок. А, я без окулярів. Зараз би насобирав би повний кульок листків, похожих на грибів. Ладно, йдемо далі. Теренкурить.
Тренажерний зал, зал не потрібен.
Що, спортсмени? А, як вам теренкур? Тепер головне. Тепер, тепер головне ніде не спіткнуться, бо є і буде тоді, іде гриби там внизу, і все інше, і шльопанці на ушах.
Вона була тією стежкою.
Надо було тою стежкою йти, да. Ну я ж кажу, ми легких шляхів не шукаємо. Дивись, ну Паші навіть є сили бігти під гору. Фух.
Далі нормально?
Далі нормально. Нормально круто чи як? <laughs> Без, без корнів уже. Фух. Бо дуже довго про це катиться донизу. То що, ми не підемо по крутій дорозі? Ну да, йдемо.
Треба було.
Там трошки пологіша дорога. Ну, ми слабкого путі не шукаємо.
Березно. І так можна піднімати.
Да. Оце такий крутий підйом, господі. Якось залізли, викарабкалися. Це такий пологіший трошки, там, де було повалене дерево. Ага, і він отак от, бачите, можна так от обійти, так раз пологенько. Мама пішла пологенько, а я не буду здаватися, піду прямо під гору.
Один грибочок не.
Ти кажеш нормально, де ж нормально, що воно там все круть, круче і круче. Ти хочеш, щоб батьки тут здохли чи що ззаді? Гриби там хоч є чи нема? Гриби хоч є чи нема? Нема. Тоді розвертаємося просто.
Ще якийсь там грот повинен бути, щось таке.
Фух, не знаю, куди піднялись, то кудись піднялись, вже більш-менш легше трошки йти. Якісь там крики, діти.
Ну, вони всі йдуть.
Паша десь там відірвався впереді, іде гриби шукає. А, дід, дід іду з лагеря.
О, а ось і Паша. Що ти продаєш уже там? Воду продаєш чи що?
Да.
Почому стаканчик водички?
двадцять гривень.
двадцять гривень? Дякую, не хочу, пий сам. Так, ну, вже більш-менш рівно. Рівна поверхня. Стежка, я так розумію, одна.
Ні, ні, Паша, нам туди повертається.
А он якийсь грот, дот, бот.
Так, щоб ми, мабуть, так пішли.
Ага, там он, ну, я не знаю, чи цікаво, чи не цікаво, давайте зайдемо. Паш, йдеш?
Ні,
На грот до какашки, господі! Міни, бляха-муха. Йоханий бабай. Ой, це я ж знімаю.
там туди.
Да, правильно.
Обережно.
Чо?
Ну, може теж бути міни. <laughs> Це хто заморився, ти. Можна посидіти.
Угу.
Якщо там чисто.
Наверху теж якось
Йдемо далі.
кулями.
На грот, на дот ми не пішли. <laughs> Так. Ще один маленький привальчик. Можна відпочити. Ну тут більш-менш чистенько.
Мабуть, вже ще трошки, бо там вже видніється.
Фух. А вон якась тропинка сходиться з тією тропинкою, що ми йдемо. Фух.
Потім підемо туди.
Та ні, ми, мабуть,
Підемо, брате, як ми йшли, тільки там, де, де треба буде повернути, звернути, щоб, щоб не це.
тільки інші. Та ні, ще.
Що там?
Ще йти.
Що, ще йти?
Я думала, що ми вже, ну, ще трохи пізніше.
Ну давайте, ладно, йдемо вже. Вже. Я, я так розумію, вже ми більш півпуті пройшли.
Я думаю, підемо туди.
Ми точно йдемо по теренкуру?
Та й точно.
Точно? Бо я щось бачу впереді, що те ж саме, що було і спочатку. <laughs>
А там ще одна дорога.
Ну я же кажу, що я бачу, що там те ж саме, що і було спочатку, підйом такий нехилий. Що, Паш, багнюка?
Мабуть, туди треба йти.
А вона там знизу з'єднується.
Так я не знаю, куди.
Ну, там вже ж видно.
Так, підожди, ми йдемо не, не, не туди, ми йдемо прямо ж.
Да, я маю на увазі, що, ну, видно, що вже дерева закінчуються.
Як закінчується?
Там же ж немає.
А далі що?
Далі поляна.
<laughs> А за поляною?
Далі з...
Ой, змія!
<laughs> Видно гори далі. Нічого.
Тут уже чистенько, сухенько. Можна в шльопанцях іти.
Я не шучу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Як я піду, там вже гре багнюка, як я піду туди.
Так що, як ти будеш назад?
Иди назад.
Покажи, я крупним планом зніму. Ага, не видно. Зараз підійду, ладно. Йдемте. Чвок, ох ти йо! Ні. Блін. Ладно, йду назад. Ох ти, це які? Це бабки, да? Три бабочки. Ну, красиві, молоденькі.
Ще трошки поїдемо.
А, вже поїдено. Ну, добре. Що будемо з ним робити?
Посушимо на балконі.
Бо все, що на балконі, це варіант номер один. Варіант номер два, якщо ми десь тут загубимося в лісі, будемо їх їсти. Запальничка в мене є. Дров знайдемо, кульок теж є. Гріть ноги. Ніж теж є, будемо костер розводити. А варіант номер три, якщо у нас сяде телефон, можемо позвонити.
Кому?
Ну, сто два. Чи як там, поліцію.
Сюда.
Більш немає. Людина тут був все. Прям під цим.
Так.
Куди?
О, я бачу вже спуск вниз.
Але тут не зрозуміло, в яку сторону нам йти.
Куда? А, там. Куда?
Ні, я думаю, це просто там беседочка.
А, почекай, чекай.
Так, подивися.
Ну, не беседка.
І там є дорога, і там є дорога.
Ми на розпуті. Ну, це, звісно, мене радує, що зараз ми спускаємось вниз. Але я так розумію, що люди повертаються. Значить, дороги так, щоб вийти десь там по полонині, там чи полем, гаєм і <laughs> вернутися в поляну немає, то треба буде, мабуть, підніматися обратно, чи, чи я щось не те розумію, чи ми, ми не туди попали. Там якийсь он обрив, чи що там таке? Щось там дуже водичка тече, чи машини їздять. Фу, щось ми йдемо, йдемо. Вже,
Тільки піднятися на гору це?
по словам екскурсовода нашого, що вже повинна вже була бути ця поляна, але щось цей просвіт, чи як там називається, воно щось <laughs> продовжується далі. Ну, йдемо далі.
Ні, там уже справді.
Там вже справді, так? Да? Справді це, тобто наступне село від поляни. Ми там вийдемо.
Ні.
Ні, у, да, дійсно якийсь просвіт. Ой, друзі, мабуть, я бачу фінішну пряму. Ще ж трошки залишилось. Дай Боже дойти. Фух. Ну що ж це така за поляна? Яка там поляна кохання, да? Оце вона.
Да.
Ну, ось сюди там далі прямо.
Фух, я покамість, я бачу, що тут жарили шашлики. Чи що тут ще? Костер якийсь. Був. Ой, шльопанець не загубить. У, який краєвид, дивіться. Дуже красиво.